Робот для евакуації поранених створили на вінницькому підприємстві. Запит на нього отримали від військових, каже директор Михайло Ганчук.
Було декілька побажань від військових. Ну, наприклад, він мав бути максимально низький, для того, щоб бути мінімум замітним для снайперів. Він мав бути, звичайно, тихим, тобто це на електричному ходу, для того, щоб він <clears throat> не світився в радарах, в тепловізорах, ну, щоб по звуку не було його чути, він мав бути електричний. І він мав бути керуватись дистанційно.
Команда, яка розробляла робота-рятівника, працювала під керівництвом Дмитра Локтіонова. До Вінниці він переїхав із Краматорська. Суспільному розповідає, що було у зоні його відповідальності.
Я зробив само шасі, на якому вже сама платформа встановлювалась, і основні узли ходової частини розробив. Запустили нашого робота, спочатку не їхав, потім як поїхав, дуже ми були раді, і це нас надихнуло далі продовжувати роботу над ним.
Розробляв, коли працював на підприємстві. Зараз Дмитро боєць 154-ї бригади, тож особисто переконався, наскільки такі винаходи важливі на фронті.
Любий винахід, який допоможе нашим бійцям спасати їх, доставляти до точки евакуації, це дуже важлива річ, над якою потрібно продовжувати працювати і ці винаходи запроваджувати у Збройних силах.
Нині побажання військових, яким має бути робот для евакуації, змінились, каже Михайло Ганчук. Тож тепер працюють над новим. Цей взяли за основу.
Уже не важливо, що він був низький. Фактично, вороги наші атакують безпілотниками, відповідно, вже немає значення, наскільки він там низький, як його не видно там в траві, зверху його видно. Він має бути швидкий, для того, щоб можна було там фізично тікати від дронів. <clears throat> Ну, і відповідно, якщо він буде швидкий, то він має бути вже керований не дистанційно, тому що добитись швидкості при дистанційному керуванні, ну, дуже важко. А відповідно, в ньому вже має бути сидіти пілот, сидіти людина, яка фактично ним керує, і бачачи візуально там перешкоди, їх об'їжджати швидко. Ті ідеї, які були реалізовані, фактично вони теж були застосовані у новій версії, в новому прототипі, який ми зараз розробляємо, але він кардинально буде відрізнятися.
Всі ідеї, перш ніж будуть реалізовані, проходять моделювання в спеціальному програмному забезпеченні і лише згодом їх роздруковують та виготовляють деталі, каже інженер-конструктор електронної апаратури та приладів Владислав Снядовський.
Зараз відпрацьовуємо керування, типу, ось, щоб все було чітко, типу, всі рухи були узгоджені, там розвороти. Треба узгодити сам приймач з самою контролерами робота, щоб електродвигуни крутилися в правильному порядку.
Аби завершити цю розробку і відправити робота-рятівника на фронт, шукають фахівця такого, як Дмитро Локтіонов, бо без нього, каже Михайло Ганчук, процес загальмувався. Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.